Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, погляньте, хто ж сьогодні до нас у гості завітав? Це дівчинка Катруся та хлопчик Петрик. Ой, Петрик, ти так гарно вбраний, в тебе така сорочка красива. Да, дітки, Петрик хоче розповісти віршик. Давайте послухаємо.
Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся.
Так, дуже гарний. Гарна в тебе вишиванка. Катруся, а де твоя вишиванка?
В мене вона є, але вона не прикрашена.
Ну, звісно, ми з дітками допоможемо. Не, не сумуй. Дітки, ви знаєте що? Одним з найкрасивіших елементів українського одягу є сорочка-вишиванка. На них вишивають нитками дуже гарні та різні візерунки. Можуть бути вишиті прості форми, а можуть бути квіти та листочки. Це дуже неймовірно красиво. І я вам сьогодні пропоную прикрасити вишиванку для нашої Катрусі. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо вишивати вишиванку, прикрашати гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Дітки, в мене є ось така вишиванка. А я вам пропоную прикрасити ось такими різними формами. Круглими, якого кольору допомагайте мені? Так, червоного та трикутна форма синього кольору, вірно. Спочатку ми з вами викладемо наші готові форми. Ось так, я пропоную викласти на рукавах ось такі круги прикрасити.
А трикутничками ось так. Яка вже у нас дуже гарна стає вишиванка.
Міцно в обіймах тримають дітей.
І почнемо їх наклеювати. Всі наші форми. Ось так.
На вишиванці
Та користуємось серветкою. Прибираємо зайвий клей і продовжуємо наклеювати ось так всі-всі форми.
Україна, співає з нами цілий світ.
Ось так. І трикутнички теж
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
наклеюємо до нашої сорочки. Ось так. І обов'язково користуємось серветкою, щоб у нас охайно все було.
Моя вишиванка, моя кольорова, хай
Дітки, погляньте, яка краса у нас вийшла. А я вам пропоную запитати у Катрусі, чи сподобалась їй сорочка. Ну що, Катруся, я бачу, ти вже дуже красиво, на тобі дуже гарна вишиванка.
Українка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки.
І віршики дуже красиві, гарні у вас сьогодні. Дітки, ну що, ми знову з вами зробили добрий вчинок, допомогли нашій Катрусі. Нагадайте мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні прикрашали? Так, сорочку. У нас вийшла дуже красива вишиванка. Ми прикрашали фігурами, правильно, круглими та трикутними формами. Дітки, а я вам пропоную з Катрусею Петриком прикрасити свої вишиванки. Нам буде дуже цікаво побачити, що у вас вийде. Добре? А ми будемо чекати. До нових зустрічей!